п'ятнадцять років назад казав, масаж робив, справляйтеся, що мені операцію робить?
Що, що?
Що, операцію буде робити?
Я не розумію.
Я п'ятнадцять років назад двадцять казав робити масаж, що він, що він робить?
А, чекай.
Бідний пес, що моє, бездомний якийсь? Чи йти під дерево, бо я не годен стоятися.
Ні, ви можете там постояти, бо я там маю кропити. А хочете, я піду наперед, ви ззаді будете йти. Хочете? Що хочете? Тікай, бо капну воском тобі зараз на чоло. Ні. Ні.
Гай, вперед.
Дивіться, як має бути. Христос! Христос!
Воістину воскрес.
А то добре?
Щось на нас не падає.